Доброго дня. Є ось така машина Citroen Berlingo один і шість H D I. При відкритті дверей або при будь-чому при зарядці телефона, отак он вставити, е, сработає ось так. Буде показувати, як то акумулятор. Ну, ось так. І буде блимати, і не уходить блок в режим сну. Що це таке може бути? Більшість всього, що це блок B S I, де воно з чим зв'язано, чого не уходить в режим сну. Хто підскаже, хто зможе підсказати. Citroen Berlingo один і шість дві тисячі шостий рік. В чому може бути проблема? Нема режима сна. От зараз є режим сна, коли нічого не світиться на щиткові приборів, а в деяких випадках режима сна немає. Ось зараз режима сна нема. Вийняв ключі і режима сна нема. В чому може бути проблема? І миготить акумулятор.